На факультеті історії Львівського університету навчався хлопець на ім'я Остап, який став місцевою легендою не через подвиги чи заслуги, а через те, що часто ставав об'єктом для насмішок. Над ним глузували всі, кому тільки спадало на думку. Остап не вмів себе захистити, не відповідав кривдникам і, здавалось, змирився з таким становищем. Він був настільки тихим і непомітним, що ніколи не з'являвся на студентських вечірках чи зібраннях. Натомість його завжди можна було знайти в бібліотеці, схилений над книгами. Остап старанно вивчав предмети. Студенти називали його диваком і часто жартували за його спиною. Одного разу група хлопців вирішила особливо познущатися з Остапа, ображаючи його просто в коридорі. Їхнє глузування раптово обірвала Софія, активна і смілива дівчина з їхнього курсу. Вона втрутилась і різко поставила нахаб на місце. Її подруга Ганна, побачивши цю сцену, зневажливо покивала головою. «Софіє, ти що, з глузду з'їхала? Та чого ти за нього заступаєшся? Це ж Остап, наш місцевий ботан, та з нього сміються всі, кому не лінь», здивувалась Ганна. «А мені його шкода», зітхнула Софія. «Він теж людина і чоловік, між іншим». «Ну, такий собі чоловік», сказала Ганна. Та наступного дня, на загальний подив, Остап підійшов до Софії з великим букетом червоних троянд і, збиваючись, подякував за її захист. Дівчина прийняла квіти, але без особливого захоплення. Софія була красунею, чи не найгарнішою дівчиною на своєму курсі, і чоловічої уваги їй точно не бракувало. Букети й подарунки вона отримувала мало не щодня. Проте Остап не збирався зупинятися. Він почав буквально переслідувати Софію, носив її сумку, приносив каву на перерві і навіть намагався допомагати з конспектами. Спершу це її дратувало, але згодом вона почала дивитись на нього по-іншому. Так, Остап був тихим і замкнутим, проте він мав гарну зовнішність і блискучий розум, про що свідчили його перемоги на олімпіадах та конкурсах. Софія поступово прив'язалась до хлопця, їй подобалась його щирість і турбота. Остап ж був закоханий у неї до безтями і хотів зробити все, аби вона почувала себе щасливою. Одного дня він вирішив познайомити Софію зі своєю матір'ю, Іриною Василівною, яка жила в маленькому селі неподалік від Львова. Зустріч виявилася невдалою. Ірина Василівна, жінка сувора і принципова, зустріла Софію холодно. Вона не схвалювала вибір сина, вважаючи, що така яскрава і сучасна дівчина не підходить для їхньої простої родини. «Остапе, ти серйозно хочеш одружитися з цією паночкою? Вона ж тільки знає крутитися перед дзеркалом, та ще й увесь університет про неї говорить», – дорікала мама.
Мамо, Софія найкраща дівчина, яку я зустрічав. Вона розумна, добра і гідна поваги, заперечував Остап. Але Ірина Василівна була непохитною. Вона вважала, що Софія не стане хорошою дружиною для її сина, і відкрито висловлювала своє невдоволення. Попри це, Остап залишався на своєму. Після кількох місяців він таки освічився Софії, і вони вирішили одружитися. Молода пара переїхала у квартиру в центрі Львова, яку Софія отримала у спадок від бабусі та дідуся. Спільне життя стало випробуванням для обох. Остап, який усе своє життя присвятив науці, виявився просто не готовим до реалій дорослого життя. Він довго не міг знайти роботу, поки Софія не попросила свою маму Валентину Семенівну допомогти. Через знайомих Остапа взяли на фірму охоронцем. Робота була нескладною, але й дохід приносила невеликий. Софія ж працювала економістом у великому банку, і її кар'єра стрімко йшла вгору. Її успіхи тільки дратували Ірину Василівну, яка продовжувала вважати, що Софія маніпулює Остапом. Проте молода пара намагалася не звертати уваги на негатив і будувати своє майбутнє. Після завершення університету спільне життя Остапа та Софії стало справжнім викликом, особливо для Софії, яка все більше розчаровувалась у своєму чоловікові. Її кар'єра економіста в банку стрімко розвивалася. Дівчина з легкістю вписалася в робочий колектив завдяки своїй компетентності та енергії. Проте вдома все склалося по-іншому. Остап працював охоронцем і отримував символічну зарплату. Він не демонстрував жодного бажання піднятися по кар'єрній драбині або збільшити свій дохід. Софія намагалася не раз поговорити з ним про важливість заробітку та фінансової стабільності. Вона пояснювала, як це необхідно для їхнього майбутнього, щоб мати можливість купляти все, що заманеться. Але Остап тільки відмахувався або відводив розмову в інший бік. Здавалося, його зовсім не цікавило те, що хвилювало Софію. Всі його думки залишалися тільки у сфері теорії. Наукові ідеї, книги, абстрактні роздуми, практичні речі він просто ігнорував. Софія не раз ділилася своїми переживаннями зі свекрухою Іриною Василівною, проте та зразу ставала на захист сина. Одного разу, почувши, як Софія намагається знову достукатися до Остапа, Ірина зателефонувала їй. «Софія, припини знущатися над моїм Остапчиком. Він має ніжну натуру, йому не можна нервуватись, а працювати понад силу – це взагалі шкідливо для його здоров'я. Що ти хочеш, аби він себе занапастив? Може, ти вже хочеш залишитися вдовою?» – голосно запитала свекруха.
Софія глибоко вдихнула, намагаючись не зірватися. Сперечатися з нею було безглуздо. Жінка стояла на своєму, не слухаючи жодних аргументів. Ці постійні суперечки з Остапом і свекрухою почали з'їдати Софію зсередини. Вона дедалі більше відчувала, що їхній шлюб був помилкою. Одного дня, гуляючи містом, Софія випадково зустріла свою стару університетську подругу Ганну, та виглядала просто розкішно. Модний костюм, дорога сумочка, ідеальна зачіска. Софія ледь її впізнала. «Ганно, це ти?» – здивувалася Софія. «Не впізнати тебе? Як ти змінилася?» «А ти мене ще не бачила?» – засміялася Ганна. «Я недавно заміж вийшла. І не за кого-небудь, а за начальника фінансового відділу. Тепер я, як то кажуть, живу на широку ногу». «Ну, а як ти сама?» – запитала вона, поглянувши на Софію. «Чудово», – сухо відповіла Софія, спробувавши посміхнутися. «Просто як в раю, босоніж по яблука ходжу». «Ну так розлучайся з тим ботаном», – жартома сказала Ганна знову. «Я тобі підшукаю когось справжнього із достойною зарплатою. Не забувай, Софіє, ти завжди була найкращою на курсі. Ти заслуговуєш на найкращого чоловіка». Софія повернулася додому із змішаними почуттями. Вона уважно подивилася на Остапа, який, як завжди, сидів на дивані, дивився свою улюблену передачу про ерудитів. Він виглядав, як завжди, худий, у старому сведрі, з великими окулярами і рідкою борідкою. Софія задумалась, і що я в ньому знайшла? Її терпіння, здавалося, закінчилось. Того вечора вона не стрималась і вирішила прямо поговорити з чоловіком. «Остапе, ти можеш мені сказати, чого ти хочеш від життя? Про що ти мрієш? Що ти взагалі хочеш досягти?» Остап знітився, відвів погляд і тихо відповів. «Чесно кажучи, я не знаю. Думаю, коли батьки підуть у кращий світ, мені дістанеться їхня дача. Я посаджу там город, поставлю вулики для бджіл і займуся пасікою». Софія мовчала. Її погляд усе сказав. І коли дівчина вже думала про розлучення, вона раптово дізналася про свою вагітність. Так Софія поступово звикала до нового етапу у своєму житті – материнства. Незважаючи на складнощі у стосунках з чоловіком та свекрухою, вона намагалася зосередитися на турботі про маленького Степана. Коли свекруха додавала їй чимало клопотів своєю поведінкою та натяками, Софія знову задумалась про те, як же їй це все набридло. Одного разу Софія почула, як свекруха переконувала Остапа зробити тест Д Н К, щоб переконатися в тому, що Степан справді його син. Ці слова боляче вразили Софію, але вона стрималась і не стала влаштовувати скандал. Натомість вона вирішила ігнорувати такі коментарі, сподіваючись, що ситуація зміниться на краще.
Час минав, і Остап на диво все більше занурювався у роль батька. Він не тільки допомагав Софії з дитиною, але й почав замислюватись над додатковими способами заробітку. Його захоплення пасікою та городом, яке колись виглядало як утопічна мрія, несподівано набуло реальних обертів. Він почав вивчати агротехнології та навіть завів кількох клієнтів, які цікавилися екологічно чистим медом. Ці зміни спершу здавалися Софії поверхневими, але згодом вона помітила, що чоловік справді став більш відповідальним. Він брав участь у вихованні сина, займався хатніми справами і навіть змінив своє ставлення до роботи. Проте свекруха продовжувала псувати атмосферу своєю критикою. Її невдоволення тим, як Софія виховує дитину, доходило до абсурду. Вона часто повторювала: «Та ти зовсім його розпустила. Мій син ніколи таким не був». Софія намагалася не звертати уваги на подібні зауваження, але коли свекруха вкотре сказала про необхідність Д Н К, її терпіння урвалося. Вона спокійно, але твердо заявила: «Степан – це наш син, і мені прикро, що ви взагалі дозволяєте собі такі сумніви. Якщо ви не припините це обговорювати, наші стосунки можуть змінитися». Ці слова стали холодним душем для свекрухи. Вона вперше усвідомила, що Софія не збирається терпіти її втручання в особисте життя. Після цієї розмови свекруха значно рідше навідувалась до їхнього дому. Софія, попри всі складнощі, вирішила дати шанс своєму шлюбу заради сина. Як виявилось, навіть зміни її чоловіка були тільки тимчасовим явищем. Софія не могла повірити, наскільки складним стало її життя. Сварки з чоловіком, постійна критика від свекрухи і велика кількість обов'язків вдома просто залишали їй мінімум сил і часу для себе. Вона змушена була вийти на роботу, а сина віддати в садочок, адже їм зовсім не вистачало коштів навіть на найнеобхідніше. Але найболючішим було те, що вона була змушена часто звертатися за допомогою до свекрухи, яка замість підтримки сипала образи та приниження. Їй довелось вийти на роботу, а син тим часом ходив у садочок і сидів з її матір'ю. Допоки одного разу маму Софії не забрала швидка із високим тиском. Тоді Софія змушена була знову звернутися за допомогою до свекрухи, адже вона просто розривалася між роботою та матір'ю, котра лежала в лікарні. На що свекруха відповіла: «А для чого ти народжувала, якщо не встигаєш? Звільняйся і сиди з сином. Мій син і так працює зранку до ночі важко». Тоді Софія зрозуміла, що на свекруху дарма покладатися. Вона щодня їздила до мами, і ще й на роботі був квартальний звіт. Тоді Остап вирішив сам поговорити з мамою і таки вмовив її. Увесь тиждень свекруха забирала хлопчика з садочка, допоки одного дня Софія не увійшла у свою квартиру і не помітила, що сина немає, а свекруха спокійно п'є чай на кухні з подругою.
А де Степанко, я не розумію.
У ванній, строго відповіла свекруха. Що трапилось? Нічого, покарала за те, що не слухав мене, спокійно відповіла свекруха. Тоді Софія кинулась у ванну і помітила, що двері зачинені на замок. Вона відчинила і помітила у кутку свого сина, який вже майже захрип від плачу. Бабуся закрила мене тут і вимкнула світло, схлипуючи, сказав хлопчик. Поки ти з чоловіками допізна розважаєшся, твій син геть невихований. Дурочко, радій, що я з нього людину роблю, сказала свекруха у відповідь. Тим паче я не сумніваюся, що він не син мого Остапчика. Ану, пішли звідси, кричала Софія. Виявляється, свекруха встигла вже пожалітися синові на невістку. Та як ти смієш так поводити себе з моєю мамою? І це твоя подяка за допомогу? Якщо вона так вчинила, значить потрібно було, сказав чоловік, котрий повернувся з роботи. Після цих слів він просто пішов спати. У цей момент Софія остаточно зрозуміла, що її шлюб більше не має сенсу. Наступні кілька місяців стали для неї справжнім випробуванням. Розлучення пройшло важко, але вона залишалася з дитиною, яку любила понад усе. Тоді Ганна допомогла їй знайти додаткову роботу і навіть підказала, як знайти няню для Степанка. Софія поступово повертала собі сили і віру у майбутнє. І хоча їй було нелегко, вона відчувала, що нарешті вона почала жити для себе та для свого сина. Все ж таки вона зробила правильний вибір, адже вона дуже давно хотіла наважитись на цей крок. Тепер у її житті з'явилася надія, і вона була готовою боротися за краще майбутнє. Рішення подати на розлучення стало переломним моментом у її житті. Вона більше не могла терпіти постійних принижень від свекрухи та байдужості від свого чоловіка, котрий, здавалося, ще зовсім не виріс. Остап, отримавши свої речі кур'єром, навіть не зателефонував їй. Його мовчання тільки підтвердило, що її рішення було правильним. Перші тижні без чоловіка були складними. Софія сама мала займатися сином, працювати на роботі і розбиратися з побутовими труднощами. Але тепер у неї була свобода вирішувати, як краще влаштувати своє життя. Вона таки найняла няню, яка виявилася дуже відповідальною і турботливою жінкою. Це дозволило їй ще більше зосередитися на роботі та забезпечити фінансову стабільність. Анна підтримувала подругу, допомагаючи їй знайти вигідні підробітки і надихаючи її на зміни. Свекруха не раз намагалася зателефонувати Софії, щоб поставити її на місце. Але Софія більше не відповідала на її дзвінки. Вона чітко зрозуміла, що її син заслуговує на спокійне і любляче середовище, а не на токсичні сварки і приниження. Одного разу, повертаючись додому після роботи, Софія побачила, як Степанко весело грається з нянею у парку. Він виглядав таким щасливим, що серце Софії наповнилось теплом.
Матусю, ти тепер завжди будеш зі мною і ніколи не залишиш мене на бабусю? Запитав він, коли вони поверталися додому. Так, синку, завжди буду з тобою. Ніколи. Я завжди буду поруч, обіцяю, відповіла Софія і міцно його обійняла. Софія знала, що попереду ще багато труднощів, але тепер вона була переконана, вона зможе все подолати заради сина і заради свого особистого спокою.